Нарешті іспанська преса згадала про Україну, тому що останнім часом новин тут дуже мало. І мене іноді іспанці запитують на роботі: ну що там в Україні, війна вже притихла, стало спокійніше. Звісно, що ні, війна триває. Так от, перша добра новина: Іспанія передасть сімдесят нових генераторів Україні, яка зараз дуже потерпає від проблем зі світлом та газом через постійні руйнівні російські атаки. По-друге, Іспанія, і це офіційно підтвердив прем'єр-міністр країни Педросанчес, приєднається до пулу європейських країн, які закуповують зброю та військову техніку у Сполучених Штатів для того, щоб передавати її Україні, тому що Сполучені Штати просто так уже цього робити не хочуть. І все це відбулося після того, як Трамп неодноразово критикував Іспанію за небажання збільшувати свої оборонні витрати в рамках своїх зобов'язань перед НАТО до п'яти відсотків від В В П. Зараз вони трошки більші, ніж два відсотки. Він навіть погрожував торговельними митами та виключити Іспанію з НАТО.
Щойно я говорив з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом про наші енергетичні потреби, про те, що треба для відновлення. Я вдячний за готовність допомогти. Ми домовились і про зустріч, і про нові кроки на підтримку нашої держави.
І нагадаю, в рамках співробітництва між двома країнами Іспанія щороку надає Україні військової техніки та зброї на один мільярд євро. Добре мати хороших партнерів.